Шановні журналісти, ми раді вас вітати на нашій прес-конференції «Колюча метка для майбутнього президента». Ми сьогодні зібралися з колегами, це є лідери провідних екологічних організацій, які професійно працюють на захист екологічних прав та довкілля в Україні вже майже двадцять років. І ми прийшли заявити, що ми надзвичайно занепокоєні тим, що кандидати в президенти сьогодні демонструють знов, вкотре, невігластво, небажання або неспроможність забезпечити наші екологічні права, забезпечити умови для виходу України з екологічної кризи. А ми вже давно живемо за рахунок майбутніх поколінь. І йдеться не тільки і не стільки про темпи зростання зовнішнього боргу, скільки про наші інші борги. Ми заборгували нашим дітям і онукам чисту воду, плодючі землі, повітря, яким можна дихати без остраху, багатство тваринного і рослинного світу, яке зникає з нашого повсякденного життя. Екологічна політика, проте, залишається непріоритетною, неефективною і маргінальною сферою управління державою. Майбутній гарант Конституції повинен забезпечувати дотримання прав українців на здорове і безпечне довкілля згідно статтям Конституції. Загальновідомо в світі, що цього можна досягнути тільки за умови орієнтації на екологічно збалансовані або сталі моделі розвитку, які поєднують екологічну безпеку, економічну ефективність та соціальну справедливість. З наміром з'ясувати, чого ж очікувати від майбутніх президентів, ми дослідили програми цих кандидатів, їх у нас вісімнадцять, слава Богу, не сто двадцять або не п'ятдесят. І, на жаль, висновки, які ми можемо зробити, вони невтішні. В цілому програми кандидатів демонструють несистемний підхід як до проведення реформ в країні, так і до вирішення екологічних проблем. Тим більше ми в жодного кандидата не знайшли намірів обговорювати з громадськістю рішення, а реформування в сфері екологічного управління – це надзвичайно тяжке завдання в зв'язку з глибиною кризи і з застарілістю тих проблем, які накопичувалися багато років. Більше за те, ті декілька кандидатів, які демонструють більш-менш розуміння і ролі гаранта в забезпеченні екологічних прав, і необхідність системних підходів, зовсім не торкаються проблем забезпечення розвитку громадянського суспільства і прав і свобод українця.
За умови справдження рейтингів прогнозів Україна не має шансів отримати президента, який буде свідомий свого обов'язку захищати екологічні права громадян, оскільки лідери перегонів, якщо орієнтуватися на рейтинги, навіть не згадують про довкілля, до того ж плутаються в ролях гілок влади, тобто часто густо ми бачимо, бачимо «я зроблю», я зроблю те, я зроблю се, і навіть речі, які стосуються виключно обов'язків Кабінету міністрів або навіть належать до сфери компетенції місцевої влади, тим не менше кандидати в президенти ототожнюють, мабуть, себе з царем і тому збираються вирішувати і бути присутніми повсюдно у всіх куточках України, але не для того, щоб вирішувати екологічні проблеми. Ну, тим, ми так думаємо, що може відсутність згадки про збереження та охорону природних ресурсів в програмі кандидатів серед іншого може означати і бажання мати їх в особистій власності. Чому ж зовсім вони про це не згадують? Ну, ясно, що поняття «сталий розвиток» взагалі не зустрічаються в програмах кандидатів. І це, на нашу думку, говорить про досить низький рівень сучасних знань їхніх команд. Ну і е, часто густо буває так, що в програмі нічого не сказано про довкілля або е, ті екологічні катастрофи, які є в Україні. Але якщо подивитися сайт, подивитися новини, видно, що кандидат десь в регіонах щось комусь обіцяє. І ми вважаємо, що невідповідність пріоритетів, заявлених в, виборч... в програмах е, кандидатів, пріоритетам виборчої кампанії, так як вони її ведуть в регіоні, вказує на поверхневість цих обіцянок. Крім того, ми вважаємо, що існує висока вирогідність, що кандидати, які не згадали про громадянське суспільство у власних програмах, можуть взагалі відійти від демократичного шляху розвитку України. Тому ми вирішили, по аналогії, як це вже екологічний рух український робив на вибори до Верховної Ради у дві тисячі шостому році, підготувати відозву до кандидатів в президенти. Ви можете знайти у матеріалах прес-конференції як текст нашого короткого дослідження, ясно, що прес-реліз, але і проєкт цієї відозви, яка буде обговорюватися громадськими екологічними організаціями до одинадцятого січня. І е, потім ми збираємося узагальнити тексти і підписи і е, Відвідати кожного з кандидатів в президенти з нашою відозвою і з кактусом. Жоден не уникне цієї щасливої долі отримати нашу колючу мітку, тому що ті сльози, які ми знаходимо на двадцятому році незалежності, або напередодні України, ті сльози стосовно виходу з екологічної кризи, ліквідації наболілих проблем, вони нас абсолютно не задовільняють. Розрив між рівнем розвитку організації громадянського суспільства, їх інтеграція у передові загони і інтелектуалів, і активістів, які йдуть в авангарді суспільної філософської думки, які узагальнюють і постійно знаходяться в дискусіях стосовно оптимального шляху розвитку, збереження самої людини і землі. Ви знаєте, ви всі чули про зміни клімату і все решта. Цей розрив між нами і політиками, які не хочуть еволюціонувати, не хочуть розуміти, що відбувається в світі, що Україна знаходиться в великому світі і на перетині багатьох шляхів і насамперед інформаційних. Вони отримують цей кактус, а в перші сто днів ми будемо вимагати, ви можете побачити в відозві, там є пункти, зокрема, які безпосередньо стосуються ролі гаранта Конституції, гаранта дотримання наших прав і свобод, насамперед екологічних, права наше і майбутніх поколінь на чисте і безпечне для життя довкілля. Дякую за увагу. Я хотіла б передати слово тепер моїм колегам.